Готуй себе до зустрічі з Ісусом. Готуй свій розум, душу, тіло, дух. Хай серце буде вільним від спокуси, нехай гріхів розіб'ється ланцюг. Готуй себе в щоденних перемогах і крок за кроком небо наближай. Чекай його, чекай на свого Бога, даремно час земний не витрачай. І буде важко, будуть сльози литись, захочеш руки опустити в боротьбі, але не перестань, прошу, молитись, за Господом крізь терени іди. Готуй себе, попереду змагання, і, може, не один запеклий бій. І хай в тобі одне горить бажання зустрітись з тим, хто вірний і святий, зустрітись з ним у славі неймовірній, почути співи ангелів святих. Ця мить чекає тільки на готових, твоє ім'я чи буде серед них? На них чекають шати білосніжні, вінець і місто Бог створив для нас. Готуй себе, бо може бути пізно. Христос іде вже скоро, скоро час.